Всіх вітаю, друзі! Мене звати Денис Галандзовський. Ми маємо сьогодні декілька новин, які чітко показують, що, незважаючи на риторику Трампа, там інших європейських лідерів, також інших представників Сполучених Штатів, від яких напряму на сьогоднішній день залежить, на мою думку, мир в Україні, незважаючи на заяви з України, в тому числі і Зеленського, про те, що війна повинна бути закінчена в 2025 році, є досить багато різних персонажів, які налаштовують просто українців на те, що війна буде і повинна тривати ще багато років, і потрібно готувати до цього навіть дітей. І звісно ж, друзі, що це впливає також і на ситуацію з масовим вивозом українських дітей, хлопців за кордон, для того, щоб вони не попали у вир війни, коли їм виповниться або 18, або 25 років. Так? І ми сьогодні про це все поговоримо. У нас є різні заяви, тому дивіться обов'язково це відео до кінця, підтримайте його лайком, своїм коментарем. Підписуйтесь, до речі, 70% вас дивиться канал без підписки. Не бійтесь, це пів секунди, для вас це нічого не вартує, для мене це дуже і дуже важливо. І давайте почнемо з заяви бійця 3-го батальйону «Свобода» 4-ї бригади оперативного призначення «Рубіж» НГУ. Позивний в нього «Грузин». Давайте послухаємо, що ж він пропонує.
90% молоді, вона росла, в принципі, як і я ріс. У мене взагалі там до 4 класу російська мова була. Да, от. Тобто нас не виховували патріотично, і там 90, ну, мені здається, нехай не 90, 80% молоді, вона національно несвідома. Тобто знизити вік, щоб що, щоб там заганяти палками 18-річних, ну, ці люди можуть там бунтувати, ще щось. Ну, це набагато тяжче, ніж там чоловіка в 40-50 років загнати. Ну, типу, це, мені кажеться, навпаки, не треба знижувати мобілізаційний вік, а треба більше патріотичне виховання для молоді. Ну, війна надовго, і, типу, якщо зараз там дев'ятикласнику, десятикласнику розказати, чого ця війна, і взагалі от просто йому відкрити очі на історію, все, як, з чого починалося і до чого призвело, то мені здається, там через він буде ждати, от так от на календар дивитися, коли йому стукне 18, він піде. Ну, це буде справжній воїн. А ну, блядь, палкою загнати, ти навіть в 19 років зажени.
От, в принципі, він говорить дуже правильні речі. Він говорить про те, що заганяти палками людей без жодного пояснення їх персональної вигоди цьому. А нагадаю, що ми на сьогоднішній день проживаємо в капіталістичній країні, і особиста вигода, вона стоїть над всіма іншими вигодами. Як мінімум, для того, щоб були закриті якісь базові потреби. Бо прийнято розказувати про захист землі, так, але коли люди йшли і хотіли там отримати По своєму конституційному праву землю вони її отримувати не змогли. Точно так само 9 з 10 сімей в Україні, вони фактично живуть без свого власного житла. Так? Тобто вони живуть в основному на оренді, вся нерухомість належить умовно невеликому відсотку всіх українців. Є багато, шалена просто кількість людей, які мають в себе там у власності по 50, по 100, по 200, по 300 і більше квартир. А більша частина людей, яких, скоріш за все, ТЦК забирає, так, заганяє палками, як говорить, власне, військовий, вони цього не мають. І саме тому, коли є вибір або вивезти своїх дітей за кордон, виїхати самим, або залишитись, бо в них ж типу має бути якесь майно в Україні, то, звісно, вибирають перший варіант, бо шалена кількість людей не має в Україні жодного майна. А якщо й має, то це майно вартістю там до декількох тисяч доларів. І звісно, що за декілька тисяч доларів ніхто не хоче ризикувати своїм життям. Чи потрібно патріотичне виховання? Однозначно. Чи потрібно заганяти палками людей? Однозначно ні. Це моя особиста думка, ви свою можете написати в коментарях під цим відео. Далі. Наступний спікер, він є вже не таким толерантним і якби не так адекватно він говорить. Давайте його послухаємо. Це командир 5-го батальйону спеціального призначення 12-ї бригади НГУ «Азов» Вадим Крикун.
У мене виникає питання до суспільства. От чому ви дійшли до такого рівня, вибачте, будь ласка, що вас як худобу мають ловити по вулицям, запихати в ті автобуси, щоб ви йшли і захищали свою країну? От чому ми, я собі запитання, чому ми сьогодні в такій позиції? Коли на початках були лінії, ви ж пам'ятаєте всі, були черги, воєнкомат,
Якщо пан Вадим не розуміє, то тут все дуже просто, бо зараз люди дійшли до того, що їх заганяють як худобу, як він виражається, саме тому, що відношення до людей стало як до худоби, як до мобілізаційного ресурсу, як до одиниць, так, просто до чисел на папері. Саме через це. Я думаю, тут не треба мати вищої освіти для того, щоб зрозуміти, чому це зараз на сьогоднішній день так відбувається і чому люди вибирають виїхати за кордон, а не перебувати в цьому всьому. І тут, бо він в своїй заяві з перших слів пробує показати, що винне суспільство, але ні, винне не суспільство, винна та кількість невелика людей, які мають владу в руках, які цю владу використовують не для того, щоб покращити життя людей, покращити і поліпшити їх умови, а для того, щоб далі просто триматись за владу. От і все. Слухаємо далі.
просто В підрозділи були 100% комплектація. І ну, ми дали просто історичний бій противнику. Ну, я відверто мало вірив в те, що так відбудеться, ніхто в це не вірив. Наші партнери в це не вірили, що нам вийде стримати противника, і ми там відкинемо його частково. Да, якісь. А на сьогоднішній день, ну, от маємо таку тенденцію.
У вас є відповідь на це питання? Чому?
Ну,
Треба підібрати цензурні слова.
я можу лише аналізувати вже озвучені тези. Да, там, втомилися від війни, там, не знаю, відсутність навчань. Це я можу точніше спрощувати всі ці тези. Втомилися від війни, перепрошую, хто? Ці люди, які вчора зловили, втомилися від війни ми, які або з
Ні, тут теза «втомились від війни», вона взагалі не йде. Давайте згадаємо, що в перший рік, як мінімум до осені 2022 року, такого формату, як бусифікація, не було і його не існувало. Коли таке явище, як бусифікація, почало з'являтись в окремих на той момент регіонах, саме тоді почала падати оця мотивація, і суспільство почало змінюватись. І я думаю, що це розуміє, в принципі, абсолютно кожна людина, яка жила на той момент в Україні.
повномасштабного, або дехто ще з 2014 року. Якщо хоча б 10% людей, які дійсно, дійсно втомилися від війни, підуть, скажуть, ми втомилися, все, дякую, тоді буде крах фронту, і тоді не треба не буде нікого ловити, буде просто противник в тилових містах, і от така буде складна ситуація. Відсутність навчання — це теж. Ну, тобто, якщо людина жаліється, ну, відверто, да, є різні підрозділи, різного рівня підготовки, різного рівня забезпечення, різного ставлення і так далі. Якщо людина розуміючи, що ти потенційно, ти дорослий чоловік, ти фізично спроможний, ти військово зобов'язаний, і, ну, ти потенційно військовослужбовець, вже маєш собі наперед думати, аналізувати, куди краще тобі піти, в які підрозділи, які пропозиції, щоб, ну, бути на тому місці, де ти хочеш бути, щоб давати якийсь результат. Розумієте? А коли жити тим, що сьогодні пронесе, ну,
Це дуже така маніпулятивна теза. Ти маєш думати про те, заздалегідь, в якому місці ти хочеш бути. Але тут, бачите, вибір без вибору, бо, типу, ти обов'язково хочеш бути в армії, і вже в рамках армії ти маєш вибирати, де ти хочеш бути. Тобто немає навіть варіанту, що ти не хочеш бути в армії. Тому вся оця промова, яка триває там 1,5 хвилини, вона є просто максимально маніпулятивною, коли, знову ж таки, до політиків, до керівництва жодного питання, а погані люди. Погані люди, бо з народом не пощастило. Так? І бачимо, що, звісно, він зі сторони військового може на це дивитись по-своєму, але з іншої сторони, якщо дивитись поглядом звичайної людини, то це виглядає, ну, так собі. І навряд чи якась європейська країна могла б собі дозволити таку риторику. Далі, коротенько про Знову ж таки, відповідаючи на питання пана Вадима, чому зараз так відбувається і чому немає черг в воєнкомати. Давайте послухаємо про один випадок в ТЦК.
Історія, коли людина, яка заброньована, у нього в оберізі працівниця ТЦК винесла з реєстру оберіг запис, що він заброньований, таким чином його мобілізували. Це, в принципі, є злочин, тобто це підробка, і за це передбачена відповідальність. Але така історія, коли
От, бачимо, що в ТЦК можуть просто, навіть якщо ви все зробили по закону, все як треба, вас можуть просто видалити з того оберегу і на місці ж мобілізувати. І далі ви маєте, звісно, як він говорить, як це народний депутат Федієнко, як він говорить, все дуже правильно. Можна з цим боротись, можна далі подавати скарги. Але, друзі, давайте по-чесному, допоки ви знайдете адвоката, допоки ви будете подавати скарги і все інше, вже пройде дуже багато часу. І за цей період ви вже будете мобілізовані, ви не зможете просто піти. І це починається дуже довгий процес, який може затягнутися надовго. Тому, чи це дієво, я вважаю, що ні. Так, наступне. Пройшло відео по інтернету, так, про те, що нібито на гірськолижному курорті в Драгобраті поляк посварився з українцем, і поляк кричав, що він зараз викличе ТЦК і його заберуть на фронт. Цього українця, так? Відео виявилось неправильно трактоване, як потім офіційні джерела підтвердили, ніяких поляків там не було. От, і ця сутичка відбувалась між двома українцями, коли один другому кричав, що зараз я наберу ТЦК і тебе мобілізують на фронт. От. Чому ця історія зайшла? Про те, що там поляк, і він отак говорить українцю. Така ситуація потенційно могла і може бути. І в такій ситуації виходить, що в Україні поляк являється набагато більш захищеним і має набагато більше свобод, ніж громадянин України. І це в Україні. Потенційно така ситуація могла статись, але це не вона. Чому вона могла статись? Тому що насправді <clears throat> будь-який іноземець, який приїде в Україну, який буде мати конфлікт з чоловіком мобілізаційного віку, він буде мати над ним перевагу. Так, він може подзвонити в ТЦК, так, він може затримати там цього чоловіка, умовно, порушуючи, звісно, закони, але ТЦК приїдуть, заберуть цього чоловіка, поляку пожмуть руку, от, і все. Ну, тобто, і з цієї сторони ТЦК виглядає як каральний орган, знаєте. І насправді така ситуація могла бути, це була не вона, але вона могла бути, тому це може повторюватись. І це просто чітко показує, що відбувається на сьогоднішній день. Це дуже неприємно і Як так вийшло? Як так вийшло, що в Україні іноземець має більше прав і свобод, ніж громадянин України? Можете писати в коментарі. Дякую кожному з вас, друзі, за увагу. Бажаю гарного дня і до нових зустрічей.